За українським вікном непростий час. Але ми є не ідеалізуючи, ми є народ, який має силу духу непоборну. Хтось хоче знищити нашу історію, хтось хоче знищити нашу національну культуру, традицію, мову, пісню. Не вдасться. Все, що від Господа Бога, нашого Отця Небесного, воно святе. Любі мої львів'яни, я завершую роботу, досить серйозну роботу, більше десяти літ над програмою «Українська пісня єднає світ». Вона буде показана в провідних країнах Європи. Для мене прикладом стала ось та відважність, яку сто літ зробила українська хорова капела під орудою фантастичного українського великого диригента Олександра Кошиця. І сто літ він розповів для Європи, Америки і Канади, хто є така Україна. І пісня, наша пісня, наш діамант «Щедрик» стала унікальною у мистецькому просторі планети Земля. Я вирішив повторити цей проект і тому й назвав «Українська пісня єднає світ». Сьогодні ця робота ще продовжується. Безперечно, що в першу чергу я все це не просто покажу, поділюсь з вами, мої рідні львів'яни. Ви будете першими моїми не просто критиками, а які відчуєте ось ту мою, моє бажання розповісти про Україну через пісню. Коли доводиться мені співати без перекладу, в будь-якій країні люди сприймають її без перекладу, тому що там звучить висока мораль, людська висота.
Ви знаєте, коли сталася ця біда, яка є сьогодні нині, я почав писати вірші. Це мій крик душі, це мій протест. І до цієї програми є композиції, де якраз я не є поет, я просто малюю той стан словами. Тому і моя пісня мальована пісня. Послухайте, будь ласка, невеличкий фрагмент із композиції «Крик правди над світом», яка буде виконана з хоровою академічною капелою, симфонічним оркестром і модерною групою. І це все буде від імені України. Але послухайте кожне слово, я вас прошу. Це мої слова. Я ж кажу, я не є поет. Я просто змалював те, що відчував. Цю думку і ідею мені послав сам Господь Бог. Я в нього є дисциплінований учень. І я виконую це все чемно і дисципліновано. Крик правди над світом. Не лунає, не лунає понад світом пісня України, плач дитячий з України понад світом лине. Засівала Україна землю пшеницями, чорну ріллю поранено болем, кулями, сльозами. Почуй, Боже, біль народу, допоки живого не дай згинути Україні з простору земного, а то скажуть, була, була колись Україна, гарні пісні, люди, а тепер там море крові і сусіди байдужі. Не прилетить в сад вишневий, соловей співати вже не вийде свого сина мати зустрічати під вікном, як відблиск неба, мальви світ розквітне з густком крові вогненної понад білим світом. Війна, війна вірвалася в Україну, жорстока, звіряча, світе білий, світе білий. Невже ти не бачиш? Ні, ні війні, кричи, моя душа, зі знаком оклику кричи, кричи, щоб світ почув твій голос, кричи, кричи, будем, будем боротись за єдину, за рідну матір Україну, за всіх дітей. Вони ж малі, за весь народ.
Ти чуєш, брате, ми не одні, з нами Бог, з нами Бог. Ні, ні, війні. Завжди, завжди буде Україна, завжди, завжди буде Україна. І слава, і воля. Завжди, завжди буде. Дякую. Дякую. І на завершення, ви знаєте, я вже написав пісню, це за повелінням Господнім. Я вже написав пісню до Дня Перемоги. Так, так, так повинно бути. І я написав, я малесенький фрагмент зачитаю, але перед цим я би хотів вам зачитати ще маленькі два моменти в цьому характері. О Боже, о Боже, чуєш, допоможи. Над прірвою лишились ми. Ми пропадемо, йдемо в забуття, нема назад нам вороття. Століттями доволі йшли крізь політичні злі вітри, найкращі гинули сини, щоби ми вільними, справжніми були. Буду, буду, буду молитися за єдину, за рідну матір Україну, за всіх дітей, вони ж малі, за весь народ, за весь народ, за себе, за себе ні. Не відлітайте з України, без вас нелегко їй одній. Вертайтесь, чуєте, негайно. Державу разом захищаємо, свій інтелект, протест і гнів спрямуйте тим, хто за панів, вони пани, а ти не пан. В Європі ти заробітчан.
І не ображайтесь, яка ганьба, щоби в наш час ти став в Європі свинопас. Хіба в Європі вже забули, що волю козаки вернули? Ти чуєш, брате, молися, молися, молися. За єдину, за рідну матір Україну, за всіх дітей, вони ж малі, за весь народ, за весь народ, за себе, за себе. Ні. І пісня про рідну мову, про рідну мову, про неї багато.